Всім привіт! І сьогодні ми граємо Star Wars Battlefront 2 лінії на піску. Місія п'ята. Ой, не люблю цю місію. Я згадав. Зараз, якщо це буде. Ага, та вона. Десантника не хватає. Ну, тоді будемо просто цим героєм. Ми маємо втримати берег за 3 хвилини. Хотів би стати от вуку вибрати, чи як воно там, вуки. Та вуки. Можна якось з ними стати. Як мінімум 3 хвилини втримувати берег. О, так це не буде так вже й важко. Хочу цей їхній робот, чесно говорячи. О, можна сісти. Нарешті. Все, що я люблю в цій грі. Це ось ці кораблі їхні. До речі, ми можемо робити ось так. Паука давайте знищимо. Мало ми наносимо пауку. Ну, давайте попробуємо. Все немає чим зайнятися. Треба втримувати берег. Врізаючись в ворогів, ми їх самих знищуємо. Дивіться. Бачите, ми за собою тянемо і знищуємо. Наносимо їм невеличкі пошкодження, але все ж таки наносимо. Бронетанковий дроїд тут був. Це ворожий. Вже сюди добрались. Так, попали хоча б. Давай відроджуйся. На клона командора ні. На цього ні. Десантом будемо зараз. Мені здається, це буде... Ой, я вже думав, що по своєму вистрілу. Ой, як він пробує по мені попасти. На жаль, в нього нічого не вийде. В цього теж нічого не вийде. Скільки часу залишилось, щоб втримати? Міна. Ну, давай. Давай, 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 давай. Ха. Я вбив його і вбив сам себе. Ну і добре. Тяжкий десант тут зараз буде саме добре. Ми вбили іще одного ворога. Ворог на цьому сидів, старий. Якщо не помиляюсь, це так називається. Ракетниці.
Я вбив їх. Вбив. Змінюй зброю. Вбив. Ага, ось сюди маємо захопити. І ворогам не дозволити. Давай, нехай мої прикривають мене під час цієї важливої місії. Так, що далі робити? Треба йти он сюди. Та помри уже. Зараз виберу, ким я хочу бути. Знову будемо ним, тому що тут дуже багато їхньої ось цієї бронетанкових дроїдів, які тільки мішають. А вони швидкі, я вам скажу. Гранату. На, лови. Прямо в задницю. Пошкодження ще одне є. Тобто ми вбили взагалі-то. Патронів дуже мало. Треба йти сюди. Мені дуже подобається, коли на таких місіях є можливість бути вуки і джедаєм. Так. Ми маємо захистити тихоходних танків берегтись. Їх треба своєчасно знищувати. Стрибаємо. Ой, собі наніс пошкоджень. Цей корабль цілий. Це великий плюс для мене. Так, цим стріляється, добре. А давайте ми виліземо звідси. О, це проблеми. Тому що їх тут багато. Тепер знищуємо. Я тут протримуюсь секунд з 20 на цьому кораблі. На цій техніці. А може більше, зараз побачимо. На 4 хвилини ми маємо захищати. Хотів так знищити, не вийшло. Хтось тут по мені стріляє. Ага, старе. О, стар вільний. Давайте подивимося, що може стар. О, то в нього тільки кулемет. Не треба мені більше стара, мені треба оцей. Це вже набагато ліпше. Ох, класно, так він ще й лазером стріляє. На. Бронетанковий. Бронетанковий зараз получить. Давай. І ще один бронетанковий помре. Помер.
Тут можна якось скільки часу залишилось? Ні, на жаль, не можна. Забрати. Це графіка найвища, якщо чесно. Ой, я нашого вуки вбив. Їх і тут так багато. Ще один постріл. Вбили. Тож ми врятували нашу цю штуку. Ага, 2 хвилини залишилось. Я навіть не замічав, що тут пише. Я, як завжди, неуважний. Так, нанесли пошкодження. Нанесли. Получає від мого кулемета. Нанесли іще раз. І ми його вбили. Та, я тепер маю захисника. На старий хлопець. Не можна їх підпускати. На старі це небезпечно. Мене вбили. Знову будемо цим героєм грати. О, знов корабль доступний. Ура! Ой, щось в мене глюкнуло. Скільки часу? Ще хвилину. Я не знаю, але я на місії, де от тут протриматись хвилинами, я весь час програвав, коли грав у 2008 році в цю гру. Ворог, ось він. Хух, пошкодили хоча б. І ще раз пошкодили. І ще раз пошкодили. І ще раз пошкодили. І давайте доб'ємо його таким пострілом. Не вийде. На жаль. Пошкодили. Стріляємо. І чекаємо, поки ці перезарядяться. Перезарядились. Стріляємо. І стріляємо такими. Готовий. Скільки? Ще пів хвилини. Десь звуків кликання мишки не буде чути на відео. Так, знищили. 15 секунд. Вбили. І ще є десь такі роботи. І 1, 0. Ми захистили, будемо цим героєм. Так, захватити всі бази. І стерти їх з обличчя цієї землі. О, ми будемо йодою грати. До речі, такий класний момент. Дивіться. Дивіться. Я поміщаюсь. Я йому до пояса дістаю йодою. О, я свого вбив. Я не хотів ж навіть.
А Йода в нас блатний, він буде на IFTX. Він не може сісти? А, ну він невеликий за розміром. Це вже зрозуміло, чого він не може сісти на нього. Ну, наша місія захопити базу. Ух ти, у нього потрійний стрибок. Йода зможе все. А Йода не може кидатись мечем, як інші. Давай, зато ми майже захопили цю базу. У, так ти по Йоді вирішив бити? Ну, тут ти погано вчинив. Тому що Йода маленький, поки ти стріляєш, тобі по Йоді не попасти. Зато Йода по тобі може попасти. Стріляє. Давайте вб'ємо Йодою. Вбили. Чи не вбили? Я не надто зрозумів. Йоду вбили, все. 576-й. Ні, цим будемо. Клоном солдатом. Машина моя любима. На жаль, Йода невисокий, так що сісти він не може. Три бази залишилось. Тут закрито. Вуки ліпше б відійшли. Що, не пролізти так? А погано це. Чи може воно якось автоматично відкривається? Ні, воно не відкриється, на жаль. Може відкритися, якщо тут щось зробити. Ні. Доведеться йти пішком. Давайте я піду на ось цю базу. О, їхній стар. Зараз я сяду на стара їхнього. Чи то наш на старий? Ні, не наш. Хочу вбити хлопця на старі. Не вдасться вже. О, скільки їх там. От би воно всіх винесло. Цей постріл. Лікуємося і захоплюємо базу. Люблю такі моменти. А ще ліпше встати між цим і цим. І лікуємося, і поповнюємо патрони, і захоплюємо базу.
О, проблеми. Граната, давай, давай, давай. Захопили. І ще дві бази. Хочу сісти в цього робота. Але для того, щоб сісти, треба піти на їхню базу. До речі, що я зараз захоплю цю базу, сяду на наш цей корабль. Хотів сісти на залишки. Сидимо. О, ні, йому така гармата навіть нічого і не зносить. От би сховатись. Отож, ми базу захопили. Тепер треба паука знищити гранатою. Мало гранати йому не наносять. Зараз треба знайти їхні кораблі. Це було б просто прекрасно. Ну, ця гра набагато ліпша, ніж Battlefront перший. І по графіці, тому що тут графіка 2005 року, а там 2003. Це взагалі сюжет, можна сказати, є хороший. Все, що тут пише, я просто не читаю. Стоп, вони... А, ні, вони стріляють. Вони всі на мене ціляться, ну. Це не нагло. Так мало того, так ще й не попадають. О, може, давайте підлікуємося? Це було б найрозумніше. Граната прямо біля нього. Лікуй, лікуй, лікуй. Він що, пустий? Так. Він пустий. На жаль, життя в нього дуже мало. Але я вам покажу, що він може. Він може тільки стріляти ось так. І отакі гранатки. Готовий? Може, якщо я на техніці, захоплення бази, на жаль, не відбувається. О, але я на всякий випадок щоразу буду сідати на техніку. Що? Ні, я думаю, паукоход вільний. Я хотів іще і на паукоході пограти. Помри, сапер. О, тут в мене погані діла. Все ж, отож, я майже пройшов гру, місію.
Так. І мене зразу ж вбили. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім па-па.